Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Прийміть слово на Новий рік. Нещодавно я розмірковував над віршами з книги пророка Ісаї. «Зійшов на мене Дух Господній, бо Господь, мій володар, помазав мене. Він послав мене, щоб бідним сповістити радісну новину й зцілити розбиті серця, оголосити полоненим жадану свободу, а в'язнів визволити з каземату». Ісая 61:1. Розбиті серця, полонені, пригноблені. Ісус прийшов у світ, щоб вирішувати проблеми людей. Саме це відбувалося у першому столітті. Сьогодні вже настав 2025 рік, і люди так само розбиті й стражденні, тільки це помножено в мільйони разів. Цей вірш із Ісаї глибоко торкнувся мого серця, бо ці слова і про мене також. Сповістити радісну новину. Я такий вдячний тим, хто кинув мені виклик жити не для себе, а для Христа, коли я був підлітком. Їхня проповідь запалила мою віру. Зціляти розбитих серцем. Я такий вдячний тим, хто допоміг мені вибратися з моїх багатьох гріховних твердинь, щоб я отримав зцілення. Оголосити жадану свободу. Я такий вдячний, що сьогодні я вільний від полону своїх минулих гріхів. Я отримав прощення та повну свободу у Христі. Отримувати прозріння. Щодня мій дух відроджується, тому що Христос приніс мені світло і відкриває своє бачення. Дякую, Ісусе. Немає більше пригнічення. Ніхто і ніщо не має наді мною влади, крім сили Ісуса. Оповідати сприятливий рік Господній, рік милості Господньої. Це чудова і радісна відповідальність, яку Бог дав нам. Сьогодні і весь наступний рік я проголошую роком благодаті Господа. Я вірю тому, що говорить Ісус. Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Луки 10:19.
Ви маєте цю Божу владу. Прийміть це слово у свій новий рік. Давайте разом проголосимо сьогодні. Я заявляю, що завдяки Христу, який у мені, я маю Його владу перемогти будь-яке зло, подолати будь-які сили ворога. І ніщо, повторюю, ніщо не зашкодить мені. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.